Добрий день, дорогі дівчата. Ось показую вам такий культивар. Він вже відомий. Puffed Cotton називається. Це селекція спільна Вільяма Креклера із реєстрував Рой Клем. Ну, багато ви знаєте квітів. Бачите, що наробив дощ. Ось всі такі бутони жахливі. Так, то дуже багатько сіянців реєстрував Рой Клем, тому що все своє надбання і насінневий матеріал, і вже самі сіянчики готові Вільям Креклер вчасно передав Рою Клему. Та взагалі Рою Клему багацько хто передав своїх наробок, тому що, ну, наразі, хоч він, ви знаєте, і пішов на пенсію вже в 22-му році, але ж його це обійстя, там, де батьківська ця хата, там, де він зараз живе з дружиною Сарою, вона лишається справжнім таким місцем, це плацдарм американської півонії, можна так сказати, і це експериментальна станція на державному рівні, розумієте? То ось ближче до тіла, так би мовити. Ось такі непрезентабельні бутони, але ви уявляєте, які вони, коли вони чистенькі. Хто, може, живе на півдні, у того є, бо у нас зливи ось тільки перестали. І ці бутони вже говорять про те, що буде яка квітка. Puffed Cotton. Ось подивіться, яка це буде квітка. Це розкіш надзвичайна. Таку квітку мати просто, ну, на це здатний Вільям Креклер, <laughs> скажу вам так. Бо Вільям Креклер, Келсі, у них такий особливий почерк, і у Бігера. Так, те, що я бачу, допустимо. І ось який колір, яка краса. Щодо ціни, мене запитували ціну, що як може бути ціна 1800 гривень на таку квітку, якщо Groot in Root продають їх там і по 650, і по 800 від них продають. Я поясню це. Знаєте, це, ну як вам сказати, по-перше, в меристемі, та, яка йде Groot in Root, може, це від них не залежить. Може бути все, що завгодно. Якщо вихідний матеріал не був так ретельно досліджений, там можуть бути будь-які похибки, розумієте? Отак як зверталися 5 років тому до мене дівчата, яким попалась повністю партія, і у всіх лемон шифон пустий і ні у кого не зацвів. Колір зберігся, але немає повноти квітки. Ну, це говорить про одне, що саме ця партія була невдала. Ось так. А я вам кажу про ту квітку, яка коштує 45 доларів, коштувала 45 доларів.
У оригінатора, тобто у Song Sparrow, це його Роя і жінки фірма, це не сімейна фірма, у Song Sparrow, яка відкрилася у 2000 році, а закрилася в 2022 році успішно. І оце надбання коштувало кожному 45 доларів. Ми не будемо виходити з цієї ціни, тому що 1800 гривень – це не 45 доларів. Але я хочу вам сказати, що до деяких квіток американських, так, ой, яка бабочка прилетіла на лекцію, до деяких квіток американських треба, знаєте, відноситися як до шедевру світового, знаєте, як до мистецького такого арсенального витвору. Так? Також, що я хочу вам сказати, ви знаєте, от візьмемо, наприклад, скульптуру, да, 9 штук вважається оригіналом, потім все те штампуй скільки завгодно, воно нічого не коштує. Так і оце. Оце оригінали. Я знаю, що така квітка є у деяких колекціонерів наших, і теж вона по дорогій ціні, бо я знаю, де вони її взяли. Так ось це, оце перші руки, це оригінал. Не клонований ніякий, дівчатка. Звідси уявляєте, що ви купляєте. Ось так. Тому така різниця в ціні. Звісно, ви можете купляти і за 600 гривень, і за 500, і вона може абсолютно відповідати. Я просто відповідаю на питання тим, які поставили мені в приват, чому так дорого коштує Puffed Cotton. Ось подивіться на цю квітку і <laughs> зробіть висновки. Все, дівчатка, на все добре. Вибачайте, що так довго, але відповідати то треба якось так.